Вітаю всіх на своєму каналі Вікторія Халангот Вінтаж. Гайда прогуляємось по барахолці сьогодні. Яблуневий цвіт. Ну, тут є потертості 300 гривень. Довбишський завод. Кришталеві башмачки. Є набір сват. А цей набір сват. Глянемо ще. Лебеді з цвітного скла. Ще статуетка геолог. Бачите, велика. Людей сьогодні небагато. Сьогодні день Києва. Можливо, всі десь ближче до центру.
Ну, стоп, какой вопрос, такой ответ.
Ну, тут скільки жирафів. Добрий день. Які у вас жирафи. А яку ціну вони?
150 великі, 100 середні і 85 маленькі.
Ага, ясно. Це ж українські вони, да?
Да, це художество.
Вінтаж. Львовські, може. Львівські. Клас. Це яка краса. Чудо. Ці лавочки. Це не знаю, який завод.
Ты одела то, что я приготовила?
Так. Ну, глянемо ще. Ще. Чемодан. Валіза. Теж такий якийсь звір. А, це бик. Який гарний. Правда? А воно хвіст обломаний, а так дуже гарно. Очки. До речі, гляньте, з айболітом. Може взяти такий з айболітом?
Якась 84 архітектури пам'ятника. Ну, клас. Теж. Угу. Чиє це видавництво? 6 карбованців. Текст українською, російською та англійською мовами. Угу. Київ. Класна книжка.
Нам первый раз.
А, це він весь зі скла кольору.
Да, со стекла, да. Это самая первая Чехия. Это где-то 50-е года начала. И рабочий, я проверяла, а шикарно.
Ага. Да?
Там все стекло получается разными этими.
Світиться, да?
Вообще, ну настолько красиво.
А скільки коштує така краса?
Ну, смотрите, там він трошки клеєний человечек.
От эта ручка, да?
Да, да, ну, да, я его не мыла, понимаете.
Я на руке бачу. А, і отут теж.
Но это, правда, редкие, так реально, реально.
Так чудово.
За 4000 я его отдам.
Угу. Угу.
Их вообще вы можете забить в интернет, у нас их нет.
Ясно. Ні, я теж вперше бачу так.
Да, я ж кажу, мы больше 30 лет занимаемся антиквариатом, но первый раз мне не попался.
Чудово.
Я как включила его дома, я честно вам скажу, я обалдела.
Да? Ні, якщо його відмити і довести до ладу, він красиво.
Да, его просто помыть. Там вот так вот идет, понимаете, разные цвета, вот, ну, насколько, правда, шикарно.
І грає, да? Ну, будемо знати, що є такі. Класно. Він і зроблений чудово.
Да, конечно.
Да.
Знаете, первые вещи Чехия вообще делала, они делали для себя, то есть там дуже красиво.
Угу. 4000, ясно. Угу. Дякую. Краса. Гарної торгівлі вам сьогодні.
Спасибо.
Дякую.
Подумайте, приходите, будем торговаться.
Дякую.
Пойдем, я его вам включу, чтобы вы увидели, как он смотрится.
Тут у вас ще птах такий, павлін или що?
Да, это знаете что?
Не знаю.
Это Муранов.
Угу.
Они вообще редкие, дуже дорогие. Это самое дорогое стекло.
Тоже не видела такого.
Да, ну это редкий.
А чиє виробництво, не знаєте?
Мурано, Италия.
Ну да, если настоящий Мурано, то да. Ясно. Багато чого у вас класно. Так. Це Васильківські. Васильківська майоліка. Це такий набір є. Ага, клас. Да, клоун класний, конечно. О, телек какой. Добрий день.
Добре.
Це ваш телек такий?
А?
Ваш?
Да.
Ага. А скільки він коштує?
400 гривень.
О, він робочий?
Да?
Кому треба, приходьте. Електроніка. 400 гривень.
А? Да.
Ну, тут ще картина яка. А це натюрморт.
Ну, 1000 гривень. Ну, це да, довоєнний.
1000? Гарний дуже, боже.
Ну, старий именно.
Я бачу, да.
На дихні.
1000 гривень. Мені подобається. В мене у знайомого.
Вон хороша тут то мастерова картина, художник.
Яка з сосною? А, ні.
Ні, то от та береза, це художник вже помер.
А.
Ну, каталожний художник. У мене було ось вчора їх три, його це одна осталась, дві забрали.
Угу.
Одну я домой собі забрав, звісно, чотири мене.
Угу. А що ж за художник?
Ну, зараз скажу, можете забити. Так, Вадик, свали.
Здравствуйте, можете дать я вытяну? Наконец-то я нашел.
Ну-ка.
Художник Лавриненко.
Ага.
От бачите, тут подпись, ну і тут теж подпись є, вон.
Так. І там рік є, мабуть, ні?
Рік Лавриненко, херсонський художник, він з Херсона сам.
Ага.
Ні, тут написано, що а года тут немає.
Ну, бачу, що старенька, да. Роща називається.
Тут Херсон.
Угу. Ще гарні такі картини.
Ви можете забити в інтернет, я вам кажу.
Угу.
Її мене дергають перекупщики, дуже бігають.
Угу.
Ну,
І скільки ця роща?
3000 вона. Ви забийте в інтернет, побачите, це художник іменно що каталожний це все.
Да, я гляну потім, да. Угу.
Ну він же помер, його 4 роки немає.
Угу. Ясно.
Ой, извините, пожалуйста.
Ну, ничего страшного.
Чашечки есть. Тарелочки.
Любые тарелочки по 10 гривен, чашечки по 15.
Ага, Зрозуміло.
Стекло тоже по 10 любое.
Ага. Угу. Так, ручки. Ну, у нас вдома були такі. Тернополь чи, можливо, помиляюсь. Да, у нас багато таких було. Дитячий малюночок. Ну, скільки ножів тут. Які хочеш. Виделки, ножи.
Заробить на цих вкусняшках.
Все в нас є.
Баранівка чашечка. Стара Баранівка. Може, є друга.
Пятно больше не говори. Всё. Большое пятно больше не говори. Да. Еще я хочу такое. И такое хочу. Надоело большому пятну.
Не понял. Не понял? Так их же сняли с довольствия и нафиг. Конечно. А зачем в стране держать? Ну, и всем же все равно.
Іноді в таких неприглядних місцях можна знайти щось таке цікаве.
У меня на
Подивитися, як в музеї. Урамакі з крабовими паличками. Супер, я б з'їла б.
Я в автобусе недавно, ну, вообще нет дня, чтобы его не встретить.
Михайло Юрійович. Так. Ось такий барахленд. Натуральний. Ну, не будемо вже йти туди, мабуть. Лялька ще. Мгм.
Суп із локшини та яловичини. Интересно, интересно.
Так, що тут? Ще глянути. Що сьогодні так якось тихо, тихо, мало людей. І спокійно якось так. Така гнітуща тиша. Так. Доброго дня вам. Зі святом.
Добрий день. Дякую.
А скільки коник цей васильківський?
3000.
3000. Цілий, да?
Ему все хорошо.
Чуть-чуть там есть. Сейчас покажу.
Тріщинка? Чи що?
Ні, тріщинки, він ціленький геть весь.
Ага.
От, дивіться, облізла ця. О.
А, бачу, глазурь трохи. Але те воно як
Да.
Это на скорость вообще не влияет.
виробниче.
Сам он целый, не
<laughs>
А так весь
сколан.
Гарно.
можете простукувати.
Смотри.
Те засмоги.
Давайте.
Класний.
Я буду вот так раз.
<laughs> Клас. Ні, він класний. Ой, блін.
Смотри, спереди. Не обращайте внимания на тревогу. Тревоги нет.
Та ми вже не звертаємо.
Когда такой красавец, тревоги нет.
Ні, він дуже класний. Тут і этот, кракелюрчик.
Так посмотрите, какая детализация, какая пластика вообще.
Угу.
Красунчик.
Ще уступлю.
Ще й
Класно. І спереді, і ззаді, все класно.
Честь праздника мы творим чудеса. Вы видео снимаете, да?
Да.
Снимайте видео, смотрите.
Да.
Красавчик.
Класно. Дуже дякую вам.
И вам огромное.
Хай його куплять.
Мы ждем вас.
<laughs> Да, може хтось подивиться і прибіжить і купить його, осідлає.
Приходите, пожалуйста. Обязательно. Вы ютубер, да?
Так.
Как вас, Наталья или как вас зовут?
Ні, Вікторія.
А, Виктория.
Вікторія Вінтаж Халангот.
Ага. А это вы родственница Андрея, да?
Ні.
Нет?
Ні.
Що сразу Андрея? Що других блогерів нема чи що?
<laughs>
Я не сказал друг, я думал родственница.
Ну, так що ти кажеш?
Думал сестра, не Андрей сестра, нет?
Ні, ні, ні.
Ми самі від себе, правильно?
Самі по собі. Да, так і є.
Самі по собі.
Ну, який апарат. А це що у вас за... Боже.
Це на командирські ці ставили.
Одна за одну, смотри, то
О,
Обкоми ці.
та бачу, що така штука, що як в фільмах.
Раз связать там з кабінетом.
Ага, і красна кнопка, може, є десь. Цікава теж річ. Кацапи хочуть праздник. Свято нам не вийде, так?
Так. Кацапів не вийде ніхіра вони.
Так.
А вы бусами занимаетесь, да?
Солдатики.
Бусы такое.
Так.
Баки, да? Занимаетесь, да?
Угу.
Бакелиты, янтарь, да? Занимаетесь?
Янтар і ну, вінтажні ці підперлини.
Я понял.
Чи от Аврора Боріаліс теж клас.
Я понял.
Угу. Все, удачі вам сьогодні.
Удачки всем.
Хочу засняти, я медик, то мені цікаві ці.
А, берите, дешево.
Ще з прізвищем якимось.
Да, это еще советский.
Да?
По 200 гривен отдам. Три штуки.
Бачу. Що у вас тут цікаво ще?
Так тут все сам.
Противогази. Дай Бог, що не потрібно буде.
Все самое интересное, все.
А ремені скільки такі? Скільки такі ремені?
100 рублей. Как для вас.
100 гривень. Це така доступні ціни. У вас як музей тут.
Да, у меня и так музей.
Да.
Вы что, не знали?
Це морський якийсь.
Да, это морской.
Я таке не бачила. Це що?
250 гривен. Пряжка 100, 150 или меньше.
Ага.
100. Чистокожаный, морской.
Ну да, таке.
250 гривен.
Це якогось капітана, може?
Да, чисто морской.
Клас. Угу.
Это с этим, с зацепом.
Угу. А, да, я знаю такі. Ага. Це більш таки сучасне.
Это набор с трех. Ложка, кружка, ложка, вилка и ножик.
О,
350 гривен.
ясно, дякую.
Приходи.
Музей прям військового всього.
Все для народа.
Біноклі.
Бинокли с сеткой. Это 43-й год. Это немец.
Фашистський?
Да.
Хочу в руках подержати.
Это немец.
А, бачу, що такий старий дійсно, як у фільмі якомусь.
Да.
І скільки ви?
С чехлом 2,5 с гофром, без гофра 2.
2000.
Видимость идеальная, сетка артиллерийская стоит.
Якийсь Ганс сидів там в засаді з ним.
8 на 30.
Клас. Зі святом вас, хорошої торгівлі.
Вам тоже.
Дякую.
Приходите.
Дякую.
Все для народу.
Так, що мандруємо далі. Яка косівська кераміка. Гляньте. Це ось розмір дуже великий. Яка краса. Це справжнє таке багатство справжнє. Я нещодавно показувала відео книгу, що мені подарували про косівську кераміку. Це дуже давня таке народна творчість, промисел, неповторний, наша спадщина. Дуже, мабуть, чемуранське скло. Гляньте. Ще хотіла показати картини. Я відображаюся трохи. Федоров. Художника. <clears throat> Заодно і килим старий продається. Інші.
Таке хороше освітлення. А що це там?
Избранные романсы и песни на слова Лермонтова. 64 рік. Машинки ретро. Краса. Гуцул ще такий. Гарний. А скільки гуцул такий?
1500.
Я такий бачила в інтернеті. Красиво. Мандруємо далі.
Ручки коти.
Не. Такий одяг такий, джинса вінтажна, так скажемо. Теж є свій покупець на все це. Кому подобається ходити зі мною по барахолці, напишіть про це. Я прочитаю і зрадію.